Забіг на підтримку незламних, який відбудеться сьомого травня, одна із перших масових подій, яку організовує компанія «Ferrexpo» після початку повномасштабного вторгнення. Із метою продемонструвати підтримку українським ветеранам та ветеранкам, а також зібрати кошти на протези людям, які втратили кінцівки через мінно-вибухові травми внаслідок війни. Організатори запрошують всіх тих, хто ще не зареєструвався, зробити це якнайшвидше разом із друзями, колегами та сім'ями. Подія розпочнеться о дев'ятій тридцять на локації готелю «Ольвія» в місті Горішні Плавні за адресою вулиця Набережна, два. Учасники можуть вибрати одну з трьох дистанцій – один кілометр, три кілометри та п'ять. Ознайомитися із маршрутами забігу можна на офіційних сторінках компанії «Ferrexpo». Також у неділю від десятої сорок п'ять до тринадцятої нуль нуль тимчасово обмежать рух проїзною частиною дороги на вулиці Конституції. Тож водіїв просять бути уважними і заздалегідь планувати свій маршрут. Кожен учасник забігу матиме можливість отримати корпоративні подарунки. А участь у події – прекрасна нагода відчути радість, зібратися разом задля здорового дозвілля і зробити добру справу.